Харківської правозахисної групи.
Доброго вечора всім. Отже, мене попросили розповісти трошки про люстрацію і ті процеси, які відбуваються в Україні. Люстрація – це слово латинське означає очищення. Через люстрацію пройшли усі посткомуністичні країни після перемоги в бархатних революцій. Польща, Чехія, Румунія, Болгарія, Угорщина, страни Балтії, Німеччина. Тобто всі країни після комунізму такий процес пройшли. У нас цей процес вже спізнився на багато-багато років. Для того, щоб була люстрація, мав би бути переможений комунізм. Він у нас не був переможений. У нас була епоха посткомунізму, ми зараз дуже сподіваємося, що вона також пішла. І те, що кажуть про люстрацію, це якраз одне із свідчень про це. Люстрація має відбуватися виключно за законом. Вона передбачає усунення з посад певних категорій державних службовців, які себе заплямували за попереднього режиму. У всіх країнах, які я перелічив, йшлося про попередній режим комуністичний, йшлося насамперед про усунення від влади колишніх керівників комуністичних партій цих країн і колишніх працівників служб безпеки, комуністичних служб безпеки, їхніх штатних працівників і їхніх негласних агентів. У нас зараз більш актуальною вже є завдання усунути від влади тих державних чиновників, які себе заплямували за минулих режимів. Режиму Кучми, режиму Ющенка і режиму Януковича. Тобто йдеться про те, щоб сформулювати критерії, за якими ми хочемо, щоб такі люди, які порушують ці критерії, були усунуті від влади. Що найбільше гальмує наш поступ? Всі скажуть, що найбільше гальмує наш поступ корупція. Тому цей закон про люстрацію має містити критерії, в якому буде йтися про корупційні дії колишніх чиновників раз, і по-друге, порушення прав людини, які вони вчинили, до яких вони були причетні за попередніх режимів. Крім того, не перестає бути актуальною люстрація діячів ще комуністичного СРСР, бо ми дуже добре бачимо по Росії, що відбувається, коли до влади приходять колишні кагібісти. Що відбувається в цих країнах?
Отже, люстрація має бути за законом. І ми написали такий закон. Законопроект про люстрацію, який підготувала наша організація, був внесений до парламенту ще 8 квітня. Але ще слід сказати, що були внесені ще три закони про люстрацію. І зараз є завдання, щоб ці чотири закони якось привести до ладу, щоб був єдиний законопроект, який парламент ухвалив би. Завдання це є дуже складним, оскільки парламент не буде голосувати за той закон, який фактично спрямований на те, щоб частина депутатів парламенту пішла з цього парламенту. Тому я так вважаю, що це можливо, це буде реальним після позачергових перевиборів до парламенту. Сьогодні треба просто підготувати цей єдиний законопроект з усіх чотирьох внесених, щоб він був готовий. Я не вірю, що сьогоднішній парламент ухвалить цей закон. Що стосується діяльності люстраційних комітетів, про які можна прочитати у Львові, в Івано-Франковську, в Тернополі, в Луцьку, в Полтаві, в інших місцях, то насправді там не відбувається люстрація, це зовсім інше. Це дії громадськості, спрямовані проти тих чиновників, які себе заплямували за попереднього режиму, з вимогою, щоб ці чиновники пішли з посади добровільно. Саме так можна собі уявити той люстраційний комітет, який хочуть створити у Харкові. Це одна з найбільших проблем наших сьогодні, що ми дуже недалеко відійшли від режиму Януковича, на превеликий жаль. Великою мірою в правоохоронних органах, в міністерствах, в державних обласних адміністраціях, в інших органах влади залишаються працювати ті чиновники, які були за попереднього режиму, які фактично гальмують процеси всіх реформ. Я це дуже добре відчуваю від спілкування з тими, хто працює в МВС, оскільки я багато працюю над реформою, над реформуванням Міністерства внутрішніх справ. Йде фактично опір всім цим реформам. І дуже важко через цей опір переступити. Тому необхідно, ну тут ясно, що дуже важко щось реформувати під час військових дій. І найперше завдання – це зробити так, щоб ці проблеми від нас пішли. І це дуже важко, найважче сьогодні. Але тим не менше ми маємо все ж таки діяти у всій іншій території України, діяти так, щоб ці реформи відбувалися. А для цього таки необхідно, щоб пішли із своїх посад ті, хто не хоче цих реформ, ті, хто порушував права людини за минулого режиму, ті, хто причетний до корупції. І наш люстраційний комітет в Харкові, якщо він буде створений, він міг би збирати інформацію про таких людей. Ця інформація має бути об'єктивною і достовірною, а після того влаштовувати громадські слухання, на які запрошувати цих чиновників і пред'являти їм такі претензії, що ви робили те-та, те-та і те-та. <clears throat> У нас є документи, які підтверджують це. А раз так, то ми вам пропонуємо піти з посади. Нема чого вам її займати, оскільки ви отакий, такий і такий. Тобто йдеться фактично не про люстрацію, а про громадський тиск на те чиновництво, яке має піти з роботи. От, власне, я так собі це уявляю. Можна було б влаштовувати, як це було у Львові, наприклад, телевізійні шоу з обговоренням цих чиновників, із поставленням питань до них, щоб вони на них відповідали. Тобто ця процедура має бути якомога більше відкритою і публічною. Оце я міг би сказати про той люстраційний комітет, який мав би бути. Дякую всім за увагу, і я думаю, що незважаючи на всі труднощі, все ж таки стратегічно ми маємо перемогти.